А у нас в Дніпрі знову сніг, а у вас? Всім привіт! З вами знов Дімас. І я сьогодні в середу розпочинаю свою роботу, вірніше, вже розпочав 14 січня. О 19 прийшло мені замовлення на Тітова 330 гривень. Приїхав я на Тітова і стою тепер на Тітова. Чекаю наступне замовлення. В центр поставив простий фільтр. І під комфорт десь по правому невеликому від центра радіусу. Вчора не працював, зробив собі вечір вихідного дня. Сьогодні вирішив попрацювати. Так що подивимось, що сьогодні вийде. Скільки попрацюю і скільки попрацюю, скільки зароблю, все вам покажу. Так що чекаю наступне замовлення. Ситуація по коефіцієнтам в Дніпрі. Ні, нам сюди, наверное, не треба. Хоча Кривору... А, фу. Ні, дякую. Ситуація по коефіцієнтам. В центрі трошки щось там, пару секторів горить. А так все пусто.
Краснопілля.
Краснопілля. Хотів показати різницю між замовленнями, між тарифами. От вон таксі 178 гривень. Аполло Краснопілля. І це ж замовлення тільки що випадало в ефір по уклону 191 гривня. Так що думайте. Взяв необов'язкове замовлення нижче указаної вартості 1,05 коефіцієнт, 170 гривень за 4,8 кілометра. Подача прям звідси з АТБ. Зараз хлопець виходить і їдемо на Лазаряна 2. Так що продовжуємо працювати. Так, на Лазаряна привіз я і ех, знову не в центр. Прийшло замовлення знов на Тітова, Новокримська 42, по комфорту 190 гривень за 5,1 кілометра, з Лабораторної 46. Так що їдемо за Максом на Лабораторну і потім на Новокримку.
Поки що не судьба мені в центр попасти. Хоча там особо вже і немає що робити. Такі ж голі будуть стандарти і комфорти, як і тут. От що сніг мете, оце мені не дуже сподобається. Бо на дорогах становиться трошки небезпечно. Треба не так швидко рухатись і витримувати дистанцію.
Esta falda corta me encanta.
Superando todo lo que hacía.
Так, ось я і на Тітова знову привіз <clears throat> мужичка на Новокримську. 190 гривень він мені скинув на карту. Сніг іде вовсю. Хороший, хороший сніжок падає. Так, ну що, треба кудись виїхати, мабуть. Мабуть, на Янгеля. Прийшло мені наступне замовлення почти відразу. 196 гривень за 6,5 кілометрів. Їхати на Нагорку. І знов таки з АТБ на Суворова. Забираю пасажирів чи пасажира. І їдемо на Олега Петрова 20. Привіз на Чернишевського дівчину, став тут на Жуковського, 3 хвилинки постояв, прийшло замовлення з Паторжинського на Нагорку і потім на Яворницького 6. Комфорт 161 гривня за 3-4 кілометри. Так що їдемо за Ніколаєм і поїхали його розвозити. Замовлення на Яворницького виконав, відразу мені прийшло з панорами на Ломану 2 і на Січеславську набережну 39. 182 гривні за 4,6 кілометра. Зараз привіз хлопця, пішов затарюватися пивком в Хопхей. А я чекаю поки що на платному простої.
На прошлому замовленні теж було платне простоювання, там 10,5 хвилин вийшло, і замовлення вийшло вмісто 161 193 гривні. Нормально. Зараз хвилинки 3 тут прочекаємо, а може й більше. Поки йому наберуть пиво, поки дойде, ну, в общем, минутки 4, наверное. З центра виконав ще одне замовлення, привіз на Неоплазу, на АТБ біля Неоплази 169 гривень. І зараз тут постояв, прийшло мені замовлення 500 гривень за 27 кілометра. В общем, з Науки 69/2 на Западний, потім на Метростроївську 5 і потім Моніторна 10. 1,12 коефіцієнт, так що їдемо на парус і на цьому будемо завершувати, і потім підведемо підсумки сьогоднішнього вечора. Все, виконав замовлення, 500 гривень получив і приїхав на стоянку. Пропрацював рівно 4 години сьогодні з 19 по 23. По статистиці 1920 гривень. 8 замовлень виконав, причому 7 із них були безнальні, чая взагалі не було. Одне замовлення було за налічку, ну, хлопець попросив скинути на карту. І останнє, це останнє було за налічку, 500 гривень мені дали нарешті налічкою. А так все безнал. По пробігу 72 кілометра. Чистими получается 1520, ну 1500 гривень на 4 години, 380 гривень за годину. Ну, в принципі, як для середи, вообще гарний результат, я вважаю. Так що, отака була робота.
Трошки попрацював ввечері, трошки заробив. Всім дякую, хто дивиться. Поставте вподобаєчку, підпишіться, оставте якийсь коментар, якщо є бажання. Всім гарного вечора, тихої ночі, всіх обняв. Пока-пока. Отак от розпочався вечір четверга. Да. Вирішив сьогодні, 15 січня, попрацювати. І поки що не виходить. Прийшло замовлення мені з Льодової арени на Чапленка. Приїхав, отжався на місці і сразу відміна через хвилину. 90 гривень компенсації, но я то стою там, де почти і стояв. Даже хуже. Так, я був вдома на камнях, а так я тепер ще й на кайдаках. І тепер не знаю, чи розвертатись, повертатись на камні, чи може їхати пустим до вокзалу. Мабуть, так і зроблю. Зараз ще хвилин 5 почекаю, якщо нічого не зайде, поїдемо пустим. А що чекати? Он, <clears throat> поки коефіцієнти в центрі є, треба їхати. Камні Фрунзенський 200. Нам таке не треба. Так що, мабуть, поїду я до вокзала пустим. 90 гривень компенсували. Якраз на топливо вистачить. По Павлова їхав, прийшло замовлення мені в центр. 150 гривень за 3,5 кілометра. Подача півтора. З Майдана Озерного 32 на Короленка 10. Так що їду, забираю, їдемо в центр. Так, жіночку привіз на Короленка, і відразу мені прийшло замовлення на ЖК Грані на підстанцію. Комфорт 1,2 коефіцієнт, 228 гривень за 5,1 кілометра. Так що їдемо за Єфімом на Святослава Хороброго 1 забираємо і помчали. І помчали, все по плану. Поки нормально, не зупиняємося, працюємо.
От там я стояв, пасажир дзвонить і каже: вот такая ситуация, точка сбилась, і я стою, вернее, не стою, а я визивав на Исполкомовську 24Б. Ну, говорю, ну ладно, я сейчас об'еду. Хотя тепер не так зручно буде, по Грушевського придется подиматися. Ну ладно, то фіг з ним. Ну його то немає, він то визивав. Но до сих пор не вийшов ще. Я думав, він вже стоїть тут. Так що чекаю, чекаю пасажира і помчали. Так, на Дафі привіз я хлопця, верніше к ЖК Граням. 230 гривень постояв тут хвилин 7, прийшло мені замовлення на вокзал з Дафі. 222 гривні за 7,8 кілометра. Стандарт. Так що зараз тут забираємо, сколько тут? 200 метрів подача. І їдемо на вокзал. Так, 20 хвилин, і я на вокзалі вже висадив пасажирку, виїжджаю. Тут що-то, блін, тупить. Он таксі показує, що я ще десь на подстанції. Прийшло наступне замовлення, їхати 900 метрів за 145 гривень. 100 гривень налічка і 45 доплата уклона. 1,6 коефіцієнт. З Пушкіна на піднятись на Кавалерійську 9. Я бачив, воно висіло за 100 гривень. Пасажир, походу, підняв до 145. Здрасте. Все хорошо. Привіз жіночку на Кавалерійську, дала 120. Хоча там з простоєм вийшло 108, дала 120. Загалом вийшло 153 гривні. І наступне вже прийшло на Гоголя, комфорт 168 за 4,2 кілометра з Пастера. Виконано замовлення, я вже на Гоголя, коефіцієнтики есть, у меня слетели фильтра. Все прекрасно, конечно. Де вони, мої центр? Поставлю. О, 130 то щось забагато. 121, 18. Полторушка.
Нормально працює. Подача, правда, 1,6. Ладно. 1,21 коефіцієнт, 164 гривні за 2,9 кілометра. Сломана, і поїдемо на Гусенка. В общем, прийшло мені замовлення з Науки 12 на район Тітова, Crazy Land. Я ще подумав, брать, не брать. В общем, 220 гривень було. Хлопець сідає і каже: "А можна буде з вами ще й назад потім?" Я говорю: "Конечно, можна. Сюда ж сюда". Приїхали, він зразу. А у нього менше 50 поїздок. Тобто він, мабуть, не знає, що можна точку додати. Ну, в общем, я не став казати. Думаю, мимо каси порахую десь 180 гривень назад. Якщо туди 220, назад десь 180. Нормально. Приїхали, він розрахувався, дав 220, пішов там, сходив за грошима. Приходить, каже, що знов замовляти. Я кажу: "Та ні, не треба замовляти. Та давай так, там було 220, 180. Чи, кажу, подивись, скільки там буде коштувати". Ну, він подивився і якраз каже 180. Ну, добре. Так що туди назад зганяв за 400 гривень. І я на Нагорки. І я на Нагорки. Так, включаю тільки по центру, мабуть, уже нікуди я їхати в спальники не буду. Тому що вже 10 година. Може, вже треба і ловити додому, поки коефіцієнтики горять. О, на Мост-Сіті прийшло замовлення з Сімферопольська 53. 53. Це, блін, в самому там десь низу. Комфорт. 180 за 3 кілометри. Я туди можу не спуститись. Не хочу я таке замовлення. Так, було там містечко припаркуватись.
Взяв замовлення по центру, ще одне доставочка, адрес, 150 гривень за 1,3 кілометра. Написано коментар "техніка". Ну, звоню, думаю, що там за техніка, може, там холодильник или телевізор. Каже, Айкос. <laughs> Я говорю, а, ну, тю, я думав, щось таке велике, а ні, каже. Приблуда така, Айкос. Я говорю, добре, тоді зараз пару хвилин і буду. Так що їду на IQ House і повезем Айкос.
Здрасте.
Здрасте.
А вот это вот.
Угу.
Оплата там.
Оплата там?
Да. Номер же я указал вроде.
Бо написано, що у вас оплата.
Не, я просто отправитель.
Все, понял.
Все, да, спасибо большое.
Мгм.
Алло.
Все, віддав я Айкос, хлопець оплатив 150, він дав 200, сказав дякую, все. Так що 50 гривень чаюшки. А то щось останні дні з чаєм щось совсем біда. Все, включив тільки додому і, сподіваюсь, довго чекати не буду. Некоторі писали там і в коментарі хтось писав, що по болту там тариф. Ось по болту, пожалуйста. Я поки за цим замовленням їхав, поставив додому. Стоїть тут коефіцієнт, пише зараз 1,9. Нічого не заходить по болту в сторону дома. Нічогісінько. Не то, що з коефіцієнтом 1,9, а вообще нічого. Так що не знаю, у кого там жирні замовлення по болту проскакують, но мені дуже рідко. Тому більше акцент роблю на uklon. Тут все ж таки більш-менш стабільно. За 382 гривні можна поїхати на Кондратюка, ну щось маловато. Маловато. Поставив 150, 1,19. Це 340 за 10 кілометрів і плюс 19, ну, грубо говоря, 12 кілометрів десь 380. Ну, подивимося, подивимося, щось прийде чи ні, чи надо брати то, що є. Прийшло мені замовлення додому нарешті. Ну, хвилин 10 почекав. 460 за 12 кілометрів, подача, правда, 2 кілометра. Ну, нічого страшного. З Січеславської набережної на Червоний камінь 4. 1,5 коефіцієнт, так що їду за пасажирами і їдемо додому.
Так, ну що ж, кожен виїзд підводимо підсумки. По уклону зробив 9 замовлень, 1973 каса, середня вартість сьогодні за кілометр 46. По пробігу 66 кілометрів проїхав. 70 гривень чая, это 2,43. І 180 гривень, это коли я хлопця назад віз. Получається 2 223 гривні. Така каса за сьогодні за 3 години 45 хвилин. За вичетом топлива вийшло чистими заробити сьогодні 1860 гривень, 539 гривень за годину. Оце сьогодні, я понімаю, попрацював. Гарна каса, гарно попрацювали. Можна тепер і відпочивати. Так що всім дякую, хто був зі мною цього вечора. Всім гарного вечора, тихої ночі. Всіх обняв. Пока-пока.